18 травня Красноградський краєзнавчий музей зустрічав численних гостей і відвідувачів. На подвір'ї свої творчі доробки презентували майстри і майстрині декоративно-прикладного мистецтва. А у залах експонувалися нові виставки. Саме так підготувався колектив цього закладу до Всесвітнього дня музеїв. Завітали на свято й почесні гості, зокрема, голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков.
Наш музей, как никакой другой, представляет именно наш регион не просто как регион, а как историческую ценность каждого человека, кто жил и работал на земле, кто трудился в перспективе на предприятиях, которые в нашем городе были, которые сегодня есть и которые представляют. Здесь все-таки по-настоящему ощущается дух народа, дух того народа, кто сегодня на этой земле живет и работает. И это огромная возможность через такие заведения, через музей передавать эту историю.
В урочистому заході взяв участь і міський голова Володимир Максим.
Дорогие друзья, мы рады, что мы вместе собрались в такой прекрасный день, в такой прекрасный день и в таком прекрасном месте. Я хочу, конечно же, в первых словах сказать большую благодарность коллективу музея и его руководителям, потому что это действительно все мероприятия, которые здесь проводятся, они наполнены прежде всего достоинством, ясностью, щиростью. И понимаете, когда мы здесь собираемся, мы понимаем, что недаром существует этот музей, и он существует многие годы. Мы им гордимся. Недаром работает коллектив и недаром работает громада.
Серед гостей, які завітали до нашого музею, Руслан Мельник, який представляє громадську організацію «Фактор державного значення з охорони історико-культурних цінностей». Він привіз до краєзнавчого музею колекцію копій виробів скіфів.
Представлю здесь епоху скіфо-сарматського времени для того, щоб наші нащадки, наші люди, які проживають в Україні, мали можливість ознайомитися з цими артефактами, які були в своє время знайдені на території нашого району та на території нашої рідної держави.
Відвідувачі та гості музею цього святкового дня мали можливість ознайомитися з новими творчими доробками нашого земляка-художника Андрія Червоного. Він є послідовником члена Національної спілки художників України Михайла Ткаченка.
Зараз я бачу роботи, які я просто скажу, що предвосхитили мої ожидання, тому що хороші, дійсно хороші роботи, достойні внимання, достойні виставок. От. І він участвував вже в виставках, і в Києві виставлявся, в Харкові виставлявся. Це, я так вважаю, що це буде <clears throat> наш, та мені буде зміна, як кажуть.
Загалом цей день виявився святковим і радісним водночас, багатим на різноманітні культурні події, подарував кожному, хто завітав до музею, безліч приємних вражень.